Сьогодні ми сплетемо ось таку об'ємну зірку з намистин. Вона робиться однією ниткою, без складних вузлів і зайвих деталей. І найкраще ви можете використовувати будь-які намистини – круглі, грановані, матові чи прозорі. Зірка все одно вийде яскрава та акуратна. Я беру намистини 4 мм, знадобиться приблизно 95 штук, і відрізаю 120 см волосіні. Починаємо з класичного хрестика. На один кінець нанизуємо 4 намистини. Другим кінцем проходимо через останню навхрест. Затягуємо так, щоб кінці були однакової довжини. Робимо ще один хрестик. На правий кінець одна намистина, на лівий дві. І знову правим кінцем проходимо через останню навхрест. Далі на лівий набираємо 3 намистини. Правим проходимо через дві одразу. На лівий ще дві намистини. І правим через останню навхрест. Тепер тим кінцем, що ближче до плетіння, проходимо через намистину попереднього ряду. І повторюємо цей алгоритм. 2 на лівий, правим навхрест. І знову проходимо через намистину попереднього ряду. І робимо поворот. На правий кінець набираємо дві намистини. І лівим проходимо через останню навхрест. Переходимо до другого променя зірочки. Алгоритм той самий. На правий кінець набираємо одну намистину, на лівий дві. І правим знову проходимо через останню навхрест. Далі на лівий кінець набираємо 3 намистини, а правим проходимо одразу через дві. Потім 2 на лівий, правим через останню навхрест. І тим кінцем, що ближче до плетіння, проходимо через намистину попереднього ряду. Повторюємо ту саму послідовність. 2 на лівий, навхрест, Проходимо через попередній ряд. Тепер робимо поворот. На правий кінець набираємо дві намистини, а лівим проходимо через останню навхрест. Переходимо до третього променя. Знову на правий одна намистина, на лівий дві. І правим проходимо через останню навхрест, на лівий три намистини. Правим проходимо через дві одразу. На лівий дві намистини, правим через останню навхрест. І знову входимо в намистину попереднього ряду. Повторюємо цей алгоритм. 2 на лівий, правим навхрест. Проходимо через попередній ряд. І робимо поворот. На правий кінець набираємо дві намистини, а лівим проходимо через останню навхрест. Переходимо до четвертого променя. Знову той самий алгоритм. На правий кінець одна намистина, на лівий дві. І правим проходимо через останню навхрест. На лівий набираємо три намистини. Правим проходимо одразу через дві. Потім два на лівий, правим через останню навхрест. І далі тим кінцем, що знаходиться ближче до плетіння, проходимо через намистину попереднього ряду. Повторюємо візерунок ще раз. 2 на лівий, навхрест. І входимо вже не в одну, а через дві намистини попереднього ряду. Таким чином ми скріплюємо серединку зірки, щоб форма була щільною і рівною. Тепер набираємо одну намистину і другим кінцем знову проходимо навхрест. І переходимо до останнього п'ятого променя зірочки. Алгоритм той самий. Одна справа, дві зліва і навхрест. Далі три на лівий, правим проходимо через дві. Потім два на лівий, правим через останню навхрест. І тепер тим кінцем, що ближче до намистин, проходимо через дві намистини попереднього ряду, так само, як у попередньому промені.
Фіксуємо. Набираємо одну намистину і проходимо другим кінцем навхрест. Переходимо до найцікавішого. Будемо формувати об'єм зірочки. Починаємо з першого променя. На лівий кінець набираємо 3 намистини і правим проходимо через останню навхрест. Тим кінцем, що ближче до плетіння, проходимо через намистину попереднього ряду. Далі набираємо одну намистину і другим кінцем проходимо навхрест. Тим кінцем, що ближче, знову входимо через намистину попереднього ряду. Ще раз набираємо одну намистину, проходимо навхрест. І тепер кожним кінцем проходимо через одну намистину попереднього ряду. І ще раз одна намистина навхрест. Перший об'ємний промінь готовий. Переходимо до другого. На правий кінець набираємо 3 намистини, а лівим проходимо через останню навхрест. Лівий кінець входимо через намистину попереднього ряду. Потім на правий 2 намистини, лівим через останню навхрест. Лівий знову входить через намистину попереднього ряду. Далі набираємо одну намистину та проходимо другим кінцем навхрест, правим кінцем через намистину попереднього ряду. Наступна одна намистина навхрест. І тепер проходимо кожним кінцем через одну намистину попереднього ряду. І остання одна намистина навхрест. Лівим кінцем проходимо через намистину попереднього ряду. Другий промінь об'ємної частини готов. На правий кінець дві намистини. Лівим кінцем проходимо через останню навхрест. Лівий кінець через намистину попереднього ряду. Знову на правий кінець дві намистини, лівим через останню навхрест.
Лівий кінець через намистину попереднього ряду. На один кінець одна намистина, другим кінцем навхрест. Правий кінець проходимо через намистину попереднього ряду. На один кінець одна намистина, другим навхрест. Кожним кінцем проходимо через наступну попереднього ряду. На один кінець одна намистина, другим навхрест. Лівий кінець через намистину попереднього ряду. Третій промінь зірки готовий. Четвертий і п'ятий плетемо аналогічно другому і третьому. Оскільки процес вже знайомий, показую його у прискореному темпі. Переходимо до завершення. Додаємо останню намистину згідно зі схемою. Після цього правим кінцем проходимо через намистину попереднього ряду. Далі лівим кінцем через дві намистини. Так ми скріплюємо зірку в суцільну фігурку. Обидва кінці виходять в одному напрямку. Зав'язуємо 2-3 вузлики. Зайві кінці обрізаємо. Ось і готова наша зірочка. Об'ємна, щільна, акуратна. Навіть з різними намистинами виходить красиво. Серединка скріплена, кінці зав'язані, все надійно. Дякую, що плели разом зі мною. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні майстер-класи.